Через повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну багато українок були змушені шукати захисту за кордоном. І Катерина, героїня нашої історії, не стала виключенням. Щоб вберегти свою сім'ю, дівчина разом із дитиною та партнером виїхала до Норвегії та знайшла прихисток у мальовничому місті Берген. Катерині вдалося втекти від війни, та, на жаль, не від смерті. Але про все по порядку. тридцятирічна Катерина Кожома була родом з Дніпропетровщини, але останні кілька років дівчина проживала в Києві з партнером. Він також мав тридцять років та був родом з Азербайджану. Пара виховувала спільну дитину. На початку цього року родина переїхала до Норвегії та знайшла прихисток у місті Берген, що розташований на півдні країни. Норвезькі ЗМІ пишуть, що пара жила окремо. Катерина разом із дитиною оселилася в готелі Magic Soihamsviken, де проживають біженці з України, а чоловік жив в іншому місці. Інцидент стався у вівторок четвертого липня в готелі, де проживала Катерина. В другій половині дня персонал готелю знайшов українку важко пораненою в її номері. На тілі дівчини були численні порізи та колоті рани. Тому було вирішено подзвонити на номер екстреної медичної допомоги сто тринадцять. А звідти о п'ятнадцятій п'ятдесят надійшло повідомлення про цю подію до поліції. Катерину з важкими травмами доставили до відділення невідкладної допомоги в лікарні Гаукеланд. На жаль, врятувати її життя лікарям не вдалося. Через кілька годин, о сімнадцятій вісімнадцять, вона померла від отриманих травм. Одразу після отримання повідомлення техніки-криміналісти поліції розпочали свою роботу по збору доказів в готельному номері загиблої. Натомість поліцейські зайнялися опитуванням свідків та пошуком цифрових слідів. За звинуваченнями у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, яке пізніше було перекваліфіковано на звинувачення у вбивстві, затримали партнера Катерини. Вже у середу п'ятого липня була проведена перевірка місця проживання підозрюваного та його допит. Чоловік свою вину категорично заперечує, сказала захисниця Анета Скевольд. За її словами, на допиті він пояснював, що не робив того, у чому його звинувачують. Він казав, що переживає всю ситуацію як дуже важку, і каже, що перебуває в шоці та горі.
У четвер, шостого липня, підозрюваного відправили під варту. Були проведені судово-медичні дослідження, і поліція також зазначила, що було розпочато попереднє медичне спостереження, щоб оцінити, чи є він осудним чи ні. Наразі поліція не дає інформацію про те, чи чоловік перебував у стані афекту під час ймовірного скоєння злочину. Поліція стверджує, що в них вже є суттєві докази його причетності до розправи, але наразі не коментує цю справу. Я не можу детально розповідати про перебіг подій, оскільки розслідування ще на початку. Крім того, занадто рано говорити щонебудь про мотиви, заявив поліцейський прокурор Арне Нігордберг. Наразі поліція не має інформації про те, чи хтось у готелі бачив інцидент, а також чи були інші злочинці, крім затриманого чоловіка. Пізніше з'ясується, що тринадцятого червня, за три тижні до трагедії, Катерина подала на чоловіка заяву про насильство. Поліція розпочала розслідування, але коли двадцять третього червня дівчину викликали на допит, вона заявила, що хоче відкликати заяву, оскільки ситуація нормалізувалася. Катерині було запропоновано введення термінових профілактичних заходів, але дівчина відмовилася і справу закрили. Марія, однокласниця загиблої дівчини, повідомила на своїй сторінці у Фейсбук, що дівчину вбив її чоловік, та закликала допомогти норвезькій поліції зібрати докази, а саме скріни переписок, що Катерина жалілася на переслідування чи погрози від чоловіка. Також Марія закликає допомогти фінансово сестрі Марині, яка вирішує питання з транспортуванням її тіла в Україну та опікунством над дитиною, якою наразі опікується служба захисту дітей в Норвегії. За повідомленнями ЗМІ, дитина не була присутня, коли сталася трагедія. Слідство у цій справі і досі триває.